Что наша жизнь игра.
Уже доброю традицією стало проведення у місті інтелектуальних ігор «Що, де, коли» серед школярів. Ми вже розповідали, як змагалися учні міських шкіл за сову мудрості від очільника міста Володимира Нестеренка. А п'ятнадцятого грудня у будинку дитячої та юнацької творчості зібралися команди шкіл району.
В команді ви усі різні. Хтось сміливіший, хтось дотепніший, хтось мовчазний, але розсудливий, а хтось думає, що він знає усе. За шістдесят секунд ви повинні серед усіх ваших думок, версій, знань, здогадок знайти вірне рішення і тим ста- самим стати найкращим. Нам завжди хотілося, щоб діти, які навчаються у селі, мали абсолютно однакові можливості, як і міські учні. Тому за ініціативою голови районної ради Володимира Павловича Нікітенка вже не один рік проводяться ігри «Що, де, коли» на приз сови мудрості серед учнів нашого району. Відділ освіти Гадяцької райдержадміністрації визначив сім команд учасників наших змагань. Зараз у нас є можливість познайомитися з ними. Давайте, будь ласка, по порядку встанете, скажете, звідки ви, назву команди і ім'я капітана. Починаємо.
Лютенька, команда «Еверест», капітан Яхнівський Максим.
Дякую. Будь ласка, наступний.
Велике будуще, команда «Лідер», капітан Назарко Людмила.
Петрівка Роменська, команда «Ерудит», капітан команди Стрижак Євгеній.
Сари, команда «Астраком», капітан Середа Олександра.
Мартинівка, команда «Оріон», капітан команди Голубенко Руслан.
Книшівка, команда «Геніус», капітан команди Коза Андрій.
Сладки, команда «Академіки», капітан Петрусенко Любов.
Добре, ви вже познайомилися. Значить, тепер головним суддєю наших змагань є організатор турніра, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Грабенко Олександр Васильович. Ведучий гри, керівник дитячої філії клубу «Магніт», приватний підприємець Кирил Олександр Вікторович. І членами журі є директор Гадяцького районного будинку дитячої та юнацької творчості Жартовська Олена Вікторівна, І головний спеціаліст відділу освіти Гадяцької райдержадміністрації Бондаренко Юлія Вікторівна. Назвіть домашню тварину, з кишок якої виготовляються струни для скрипки. З часів середньовіччя нічого не змінилося. Скільки вчені не шукали замінників, кращої альтернативи не знайшли.
Підожди, ну в середньовіччі котів не любили, їх убивали постійно. Для музичних інструментів їх не могли використовувати.
Та команда, яка дала відповідь вівця, дала відповідь вірно. У навчальних закладах деяких південних штатів С Ш А притримуються консервативних поглядів. Учителі використовують дерев'яні лопати довжиною сорок сантиметрів, а товщиною три сантиметри. Вони виготовлені з ясену і формою нагадують весло. Така лопаточка називається педлом. Діти їх самі виготовляють на уроках праці. Для якої дії до учнів використовують ці дерев'яні лопатки вчителі?
А на комп'ютері ми завжди можемо подивитися правильну відповідь.
А, тут є такі цікаві. Деякі вважають, що таку лопаточку длиною сорок сантиметрів, товщиною, похоже на весло, вони використовують як указку. Тоді деякі рішили, що ага, ну це таке патріотичне, вони передають потім оці весла армії. Така є думка. Е, деякі вважають, що пересаджувати квіти ними можна. Молодці, гарно цей. Дві команди вважають, щоб вирівнювати осанку. А на самом деле їх використовують для того, щоб бити учнів неслухняних. І учні самі виготовляють такі лопаточки.
Та ну не може там бути. Сама любима країна.
Як хорошо, що ми не в С Ш А чи ні. Капітани команд, підійдіть сюди, отримаєте картинку. На цьому фото ви бачите охоронців дуже відомого спортсмена. Більш того, людина, яка знаходиться між охоронцями, є чемпіоном світу саме з цього виду спорту. Назвіть з якого.
Оцей чоловік, який посередині, його зрост метр сімдесят три сантиметри. То не скажеш, що він і маленький такий, тільки такі охоронці цікаві. І да, це дійсно чемпіон світу по боксу Майвезер. Всі команди дали вірну відповідь. У країнах, де основною релігією є іслам, погано продаються хот-доги. Торгові лотки з такою назвою обминають. Причина у перекладі назви, з якої виходить, що покупець буде вживати у їжу нечисту тварину, бо ця тварина серед інших заборонена ісламом. Тварину назвіть. Значить, ну, в перекладі хот-дог – це гаряча собака. Одна команда помилилась і написала свиня. Всі інші дали вірну відповідь. Мама хлопчика Колі була малограмотною селянкою з Полтавської губернії. В неї закохався приїжджий студент Еммануїл Левінсон і забрав її з собою до Петербурга. Але не дивлячись на те, що вона народила йому двох діток, Марусю і Колю, він на ній не одружився. Образившись за цей вчинок на батька, хлопчик Коля відмовився від свого імені, а прізвище матері поділив на двоє, утворивши з першою ім'я, а з другої половини прізвище, і створив чудові віршовані казки. Про кого йде мова? Так, утворивши, от взяв він мамине прізвище, розділив його на двоє. З одної частини прізвища він зробив собі ім'я, а з другої частини прізвища він зробив собі ж, ну, прізвище.
І створив казку, віршовані казки.
І віршовані казки є. От є відповіді Лев Толстой. Ну хорошо, є ім'я, є прізвище.
Віршованих казок немає.
Є Маршак, є Мар... А там може у Льва Толстого «Війна і мир» для когось казка.
Ну да.
Так, є Артемовський, Григорій Сковорода, а правильна відповідь Корній Чуковський. Мама було фамілія, одним словом, Корній Чуковська.
Ви не читали Айболіта ніколи?
І взяв, розділив, і з одної половинки зробив собі ім'я Корній, а з другого залишив Чуковським. Корній Чуковський.
Найкраще із завданнями справилася команда із села Лютенька, яка і отримала приз «Сову мудрості» від голови районної ради Володимира Нікітенка та книгу «Гадячина. Історія краю» від районного відділу освіти. До того ж, команди із Петрівки Роменської та Книшівки, які ввійшли до трійки кращих, будуть змагатися у суперфіналі із міськими суперниками. А команда-переможець отримає посріблені ланцюжки із символічними кулонами, мудрими совами. Тож вирішальна зустріч інтелектуалів міста та району відбудеться вже на початку дві тисячі сімнадцятого року.